Від прильоту по будинку загорівся газ і зараз чекають, поки його перекриють, щоб горіння припинилося.
Окошко вигорає.
Це в 9 ранку, да, вибух стався? А де ви знаходились в цей час?
Я, я в доме.
А і на якому поверсі? І нормально, ніхто не постраждав.
Слава богу.
А скільки людей взагалі у будинку було?
Ну вот и еще дедушка. Здесь тоже все нормально.
Все гаразд, і.
Все, все живые, да.
Каже, дуже сильна хвиля була вибухова.
Ну, вон 100 метров я живу и стекла
І не зрозуміло, дрон, це ракета, що за уламок.
уламки железяк на дрон не похожи, просто вот, ну, видно, что это шматье от круглого рваное. Ну, куча вон железа валяется по, по улице кругом.
Висадки не було, де вона на
Почули сильний вибух.
Сильніший вибух просто був такий, що просто скинуло з кроваті.
Мене.
Піднімаємось.
Даже где-то, наверное, 8,
Це скільки метрів от е, будинок ті, де тебе скинуло?
Будинок десь метрів 200, 250.
Настільки хвиля була, що 200 метрів.
Просто вообще, ну.
Мене клейонкою позривало з вікон.
це около 8.30 було.
Сильно.